Покажу кусок робочого процесу та й вообще изначальну картину. Вот, чтобы было дальше для общего понимания. Вот. То все выгнило, сварку подправляешь, зачистным кругом проходиш, ну то все понятно. Вот. Сюда тоже было повигнивало, то права сторона вона обычно вся мокра. Е, дальше. Що дальше? То вже позаварював. То вже позаварював і лягає якраз вровень випирать заподлице шахта із основним листом кузова. Вот, ця сторона вже готова повністю. Заплата все. Вот як воно. Як воно. От отсюда знизу ще чуть-чуть. Видно, не видно. Понятно, в общем, все. Воно було повогнивало і сюди. Видите? Фуфло краска, бо горить, не? А я так хвалив, поліуретанова краска, да? А краска горить. Ну добре. <coughs> Вот. Тут теж було, я повирізав, попрогнивало, попроварював я. Вот. Так. Вот то все гниляк. То все нарубано з кузова. І оті куски лонжерони. От вони. Якоби не стандарт. Я не знаю, як буду робити, чи буду собі гнути на пресу, я зроблю таку матрицю. Чи буду купувати, є якоби таке приближене, буду рубати і зужувати. Ну, то будем посмотреть, процесс покаже. Сначала будем варить, ну а потом буде мега антикор і покраска. Паде дощ, но то нам не помеха, бо у нас робота під навесом, да? Вот. Ну що, показую ще плюсом, нарубав так до здорового, туди, потім туди, сюди, короче. Набралося ще чітко. Ну, містами я роблю, де мені виходить, з обох сторон проварюю. От. Такі вставочки. Так само сюди. Там трикутником.
От. Сюди. Ну і ще той кусок. Три. Три куски сюди ще і ліва сторона готова. Метал четвертий. Хороший. Якась ёмкость була. Ще й смола містами попадається. Димить, коптить. Вот. І права сторона теж розчистив сильно. Вот. Ну і після того, як то вже все закриється, розчистив все до здорового. Преобразователем теж проходив тут два рази. Що? І, і можна буде починати гнути. Буду, наверное, я гнути. Сюди такі вставочки. Циліндр поіржавів. Я його, звісно, мазав тим солідолу, нігролу таку, робив таку чачу і тряпку на палку і мазав, но, но. Але я знаю, як то рішається. Быстро, быстро і быстро. Мелка наждачка і вода. От. І то все так злітає під кліпока. Так що то не треба боятися. Хоча я кажу, робив такі типа, типа лайфхак, да, думав, що воно, ну як би воно робило, но недовго. Робило, но недовго, бо. Так, дальше. Была трещинка. Вот таке розчистив. Непорядок, будем лечить. Вот уже кузов все здоровий. Вот, но туй, туй получается, якби, то понятно, на, на каждом самосвалі уже груз на вихлопі, на виході. Саме більше шліфовує і так що з лівої сторони все, все здорове. І як один говорив, раз красити, потім варити, то давня українська традиція.
То так, добре. Ну що туй? Та туй, як у туй пісні. Я его слепила из того, что было. Трарарірарара. От даний кусок складаю фактично от з нуля, як се говорить. Ото все кусок уварював. Дальше туй. Подгонка, сварка з двох сторон. Воно все було, ну я показую, згнило. Ну, ну, отак воно все. Іде, ну, права сторона. Там живого ще є много. Де не було, то я робив вставки, то я то показував десь. Ну, то не важно особо. Далі буду закривати. Все герметично, як ви замітили. О, герметично. Вже нема тих дірок, де можна ото пальці засунути. Миші туди не залізуть. Ну, миші не лізуть, бджоли лізуть. Не бджоли, оси всякі такі. Ну, то на тих машинах, котрі простають. Котра машина робить. От. В одно время ми так робили у нас, що у нас риба могла бути, риба. Риба, жаба. <laughs> Да. Закриваю. Вот так. Щоб Аладдин Отработкин не виліз потом. Так, який порядок із тим? В общем, почти готово. Там ще осталося ще одна штука, кроме сиї. Е, яким я пішов путем із тим? То складається з двох частин. Не став я гнути, того що то, того, що то получалося довго з людьми, треба було там профрезерувати, в общем, у рейсі, ножа робити, щоб гнути такі половинки у пресові. І, короче, самому получилося найбистро. Швеллер гнутий, стінка чотири, шістнадцять на вісім. Вот, рубаю з нього В общем, видно, що забираю собі. А там виходить дев'ять на дванадцять. І рубаю такі два куски, складаю лишні. Тобто лишнє вирубую, щоб швидко. Ну, там є такі дефекти, то обзол тот. Один я вже использовал. Вот. Такі є дефекти десь за різаком, то як розбирали щось. Вот. Знімаю на ширину лінійки, там у мене є така лінійка. А потім з другого куска на чотири з половиною сантиметра. Отак сразу быстро. Чик-чик і чик. Ну а потім уже по місту. По місту треба. Вони всі одинакові, но індивідуальний підход. Чого? Воно не нове, я казав, то його десь повело, потягло, сварка, ту вставку я робив. Вот. Отакі шви горизонтальні. Я їх іщистив. Чого? Того, щоб грязь не собирали. От, кузов не того, що держить грязь в таких містах. От, ну а, а такі вже вертикальні, я, я їх, ем, я їх не буду щищати. Ну так чуть-чуть подправлю. Подберу так чуть-чуть. Ну, придам їм якогось такого, щоб не було вже тих. Так, почищу все. І я їх так оставлю. От. Нежелательно їх іщищати. Но. А, да, і є ще дев'ять, ширина дев'ять, отак. А є дев'ять і п'ять. Дальше туй треба отот полукруг забирати. Де воно є? Ага, от. Ото треба чуть-чуть забрати. Ну, то вже на місто се ставить. Да, сварка, якщо рядом і болгарка, треба сварку накривати. Тому що буде, буде їй лихо. Вот. Отакі собі наробив штуки. Одна консерва там, друга там. Чого? Е, Як залізе в ногу, отаке. От, зразу зробите собі такі консервочки і поставите. Так. Ну що туй? Туй кажу. Ота сторона вже закрита. Повністю все чітко. Вровень випирать. Ну, права сторона. Тоже, от кажу, що й сю одну ставлю і саму довгу, там май згнила. Де ото з, з, з того моста. Прямо накидує.
То видно. Ось сюди взяло. От. Там внутрі то все вичищено. Прекра... Прекрасно так світить. Е, коли зношений круг, чуть-чуть, новий не вміщається, то й опасно, може, блін, закусити болгарку, ще руки поламає. Е, вот такий кружок уже, вот такий зношений, може бути чуть і побольше. Так ним там удобно вичищати, вибивати, виковтувати все. Ну, сюди теж такі проварчики чіткі. І туди внутрь теж. То все устукуєш. І потім, ну, щоб усюди було герметично. От такий порядок. По сварці все готово. Дальше. Усі шви і по заводу, і за мною я пройшов шовним герметиком. От. Все, все пройшов. Провар хороший. Так візуально, ну, щоб наверняка. Особенно сюда, в углах. Все, все, все я пройшов. Ну, а дальше? Дальше лютий антикор. Смесь. Там смола, пуш сало, отработка, масло, трансмиссийное, там, ну, вот еще там, с подводной лодки, короче. Вот такая смесь. Нагріваю. Нагріваю, щоб було рідке. Вот. Сварочні рукавиці, щоб руки не попекти. Вот. Як воно застиває достатньо швидко, того що от і треба оперативно. От, ото встиг я то зробити, і вже його треба йти гріти. О, одну сторону я зробив. От так роблю. Так я роблю. Там прокрас пістолетом і так нормальний не буде, навіть з завода не був. Особливо низ. І там усе сидить грязь. Усе сидить грязь. Не знаю, може я і говорив, але то не важно. То есть ви всі то розумієте і знаєте. І корозія вся бере подступи знизу. На всій техніці. От знизу бере.
І я рішив ото таким способом. То такий антикор. Береш, ну, така щіточка кругла, практично, то в мене ще такі. З тех времен, з тех времен. От, і так, на косячка, того, що там і грязь так приблизно лежить. А сюди вже буде нормальна краска, така, як і знаружі. От так роблю. Сюди не став робити, того що там все здорове. Там колеса грязь не кидають. От так. Ну що, йду гріти, і буде друга сторона. Ну, а после, фу, после буде лютейший антикор. Готово. Ще пара слов про тот матеріал. Е, для арок кольосних воно не підходить, того що воно неустойчиве до механічного воздействия. Його зганяє. От колеса, що летить грязь, пісок, то все, і воно не стоїть. А в таких містах закритих пойдет. Но ним я обробляти, вот, про лютейший антикор. Отверстие ступенчатым сверлом. І будемо сюди заганяти друге средство. Таке рідке. Банка у мене є. Інструмент хороший теж придбав. На інструменти не треба економити. То я знаю. Мій скромний опит мені про то говорить. Но не будемо. Е, то, того, що про е, треба би робити якусь самоділку, того що то грієш, воно стине, і з ним будуть неудобства. Неудобства, і того я буду використовувати от такий мовіль там, ну, воно заводське. Рідке, рідке, ото є тут форсуночка, все, я ним вже кабіну робив, робить добре. Робить добре, справляється, то все регулюється. Я його чуть под то, щоб повністю вже чуть його под, под тюнінгував, щоб вибирав усе з банки. Вот. Дальше ще по наружі. В общем, понятно. Я сюди буду заганяти антикорозируюче средство мовіль, того, що, що по наружі, по наружі. О, теж ремонтували колись. Чого? Того, що сюди. От, обов'язково то робити після того, як кузов ся покрасив уже. От. Затікає вода, а там було отверстие таке, ну, палець можна було засунути. Я зустрічаю ще там вообще такі, особливо спереді, кузова середина дев'яностих, то вообще така халатна, халтурна робота.
Таке то все. Кустарщина. Вот. Отверстие посередині. І воно все буде оброблятися. Тут робив ту дірочку, дивити, що там є. Ну, води не було. Води не було, той кузов достатньо давно стоїть піднятий. Ну, таке якесь було непонятне, типа якби. То. Що, так само з другої сторони. Ну, все понятно. Тоже зараз зроблю тим сверлом. Да, ще я добавив, ну то не буде видно. В общем, сюди ще я чорним тим добавив щітку. Тоже такі міста. Усі я ото зробив отак. Отак, як показував. Ну, що ще? Вот. І що, можна буде красити вже. Краска буде така сама, як і знаружі. Цвет сімдесят двадцять чотири. Дуже добре такий сочетається з різними кабінами. Подходящий. Ну і після такого антикора, я думаю, що даний кузовок ще много послужит. Вот. По сравнению с приближенными, кузов один із лучших, цілий, не, не порваний, не погнутий, сильно не протертий. Того, що от там було чуть розкрилося, так я його заварював, там бляхи ще хватає, і тут саме на вихлопі кузова сильно стирається. Ну, то понятно. Що от там уже буде, наприклад, бляха у номіналі, допустим, а, а тут вже буде зараз наполовину или на третю часть і стерта. Правильно? От. Ну, то зависимо від, від, від роботи, яка робота. От, чуть поржавів, конечно, після покращень. Вот такий антикор. На правій стороні ремонт не робили. От. Я зроблю. Розчистив. Ото все, що там було таке. Много було, з пісочком теж. А причина всьому ота маленька дірочка. Туди все зализується. І з годами нападає, навіває. От, от таке воно є. Кузова гниють знутрі, а не знаружі. От.
Трещинка, екскаватор колись ударив ковшом. Така маленька. І незамітно було, як почав надувати, того добра всередину ти чуть-чуть так засльозило, потекло. Вот, ті всі антикори, то є свого роду нефтепродукти. І їхні пари взрывоопасні. Вот. У мене там стріляло пару раз так сильно, що то вообще може, може і травмувати, так що треба якось то випалювати, а потім уже варити. Ну, та й що, по подушках тих задніх, що я добавив, почти вгадав. Якоби, ну, ну треба, знаєте, як ото до, до кривого ставити ровне, то дуже тяжко. Сразу попасти. Вот. Чуть-чуть, чуть-чуть треба там підпиляти, підшаманити і можна обварювати. Та й все. Ремонт кузова пройшов успішно. Кіл двадцять електроду схавав. Та й що, та й можна його красити. Вернее, докрасити. От, докрасити. Та й вже буде по погоді, бо вітряно, та й летить всяке. Вот. Так. Будьте здорові, всім пока.